Швидке пересування з точки А в точку Б сьогодні має вагоме місце в нашому житті, адже дуже зручно приїхати в аеропорт, сісти в літак і вже за декілька годин бути в іншій країні. Тож пропонуємо вам цікаві факти про аеропорти світу. Найбільший аеропорт на планеті – аеропорт Хартсфілда Джексона, який знаходиться в американському штаті Джорджія. Щорічно через нього проходить дев'яносто два мільйони пасажирів. Найнебезпечніший аеропорт світу – це Паро в Бутані. Оскільки він розміщується в горах, то має вкорочену злітно-посадкову смугу, посадка на яку є вершиною пілотажної майстерності. Не дивно, що в Бутан літають літаки дуже нечисленних авіакомпаній. Цікавий факт – пілоти всіх компаній, що здійснюють рейси з посадкою в аеропорту Паро, отримують за ризик чималі надбавки до зарплати. Найдорожчим аеропортом у світі вважається Гонконгський, розташований на острові Чхеклапкок. До моменту його відкриття в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році витрати на будівництво перевищили двадцять мільярдів доларів. Правда, це було того варте. Міжнародний аеропорт Гонконгу неодноразово очолював рейтинги кращих аеропортів світу. Такі розпіарені аеропорти світу, як Хітроу, Лондон, Шереметьєво, Москва і Шарль-де-Голль, Париж, постійно потрапляють в десятку найгірших за відгуками пасажирів. Найдовшою злітно-посадковою смугою володіє військовий аеропорт Едвардс у США. Її довжина становить одинадцять цілих дев'яносто два кілометри. Правда, ця смуга є ґрунтовою, тому на неї не можна садити цивільні авіалайнери. Зате на неї відмінно сідають військово-транспортні літаки і навіть шатли, для яких вона, власне кажучи, і будувалася. Найбільшу площу сто сорок квадратних кілометрів займає міжнародний аеропорт Дубай. Його зведення обійшлося в суму близько десяти мільярдів доларів. Міжнародний аеропорт Бразилія, столиці Бразилії, вважається найбільш погано продуманим. За статистикою, тут запізнюється близько сімдесяти п'яти відсотків вильотів. Середній час запізнення приблизно п'ятдесят хвилин.
Сама екстремальна злітно-посадкова смуга належить аеропорту Матекане в африканському королівстві Лесото. чотиристашістнадцятиметрова злітна смуга закінчується на краю прірви, до дна якої більше двох кілометрів. За задумом проєктувальників, літаки повинні були набирати потрібну швидкість вже у вільному падінні. Очевидно, такий екстрим не особливо радував пілотів і пасажирів, тому в дві тисячі дев'ятому році Матекане був закритий для пасажирських лайнерів. Одним з найцікавіших аеропортів світу називають міжнародний аеропорт принцеси Юліани в голландській частині острова Святого Мартіна. Він знаменитий тим, що літаки там заходять на посадку на гранично малих висотах, буквально над головами туристів, що засмагають на місцевому пляжі Махо. Не дивно, що серед пілотів посадка в цьому аеропорту вважається однією з найскладніших. На шотландському острові Барра є цікавий аеропорт, чиї піщані злітно-посадочні смуги під час припливів повністю затоплюються морськими водами. Тут можуть сідати лише особливі літаки з укороченим шляхом зльоту та посадки.